В ефірі інформаційний підсумковий випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин розкажемо про таке.
Ситуація на Дніпропетровщині. Оперативна ситуація станом на 497-й день війни. Чи дочекається ремонту вулиця Василя Чапленка?
Буде інша важлива та актуальна інформація, тож ми починаємо випуск. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував її очільник Сергій Лисак. Після опівночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили над областю безпілотник, приземлили «Шахед-136». А вже на ранок агресор завдав удару з безпілотника по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Попередньо постраждалих немає. Наслідки з'ясовуються. Обстрілів у решті громад області вночі не зафіксовано. На Дніпропетровщині розпочали підготовчі роботи до будівництва магістральних водогонів для областей, що постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС. У найближчих планах будівництво магістральних водогонів Карачунівське водосховище Кривий Ріг, Південне водосховище, Марганець, Нікополь, Хортиця, Томаківка. Вони складатимуться з трьох ланок протяжністю майже 150 кілометрів. Реалізація проєкту забезпечить водою щонайменше мільйон людей з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської і Херсонської областей. Про це повідомили в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Світ бачить, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної електростанції є саме Росія, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно завершив розмову з паном президентом Франції Макроном. І це вже треті міжнародні переговори за сьогодні після розмов з генеральним секретарем НАТО та прем'єр-міністром Швеції. Головне – наша оборона, фронт, зброя, можливості наших воїнів. Я вдячний партнерам за розуміння наших потреб. Домовились про нові оборонні пакети. І, до речі, я дякую Еммануелю за те, що сьогодні почала надходити та зброя, про яку ми домовлялись. Ракети, танки. Але, звичайно, говорили сьогодні і про більш стратегічні речі, про те, яким буде безпековий фундамент Європи після цієї війни.
І нашої перемоги. Щоб мир настав швидше і був тривалим, чесним, справжнім, російське зло повинно бачити, яку межу для амбіцій Кремля встановимо ми. Саме ми, усі вільні європейські нації, усі в нашій євроатлантичній спільноті, а не російські терористи та будь-які їхні шантажі та агресія. Ми щодня додаємо змісту саміту НАТО, який відбудеться у Вільнюсі вже наступного тижня. Я вдячний усім нашим партнерам, які працюють разом з нами на посилення альянсу, а отже на безпеку в Європі, реальну безпеку. Сьогодні в розмовах з президентом Франції, з прем'єр-міністром Швеції та з генсеком НАТО скоординували наші кроки перед Вільнюсом. Провів і кілька нарад з урядовцями та нашою командою міжнародників Офісу щодо підготовки до зовнішньополітичних заходів, які відбудуться найближчим часом. Дуже важливо щодо ситуації на Запорізькій атомній станції. Зараз увесь світ має бути свідомий того, що спільна безпека повністю залежить від глобальної уваги до дій окупантів на станції. Росія повинна чітко усвідомлювати, світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи. І світ готовий реагувати. Радіація – це загроза для всіх. Для всіх у світі, і атомна станція повинна бути повністю убезпечена від будь-яких радіаційних інцидентів. Сьогодні рівно 16 місяців, як російські військові повністю контролюють територію та споруди Запорізької АЕС. У різних держав світу є власні розвідувальні та інші можливості, щоб точно знати, що відбувається і хто в цьому винен. Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло. Зупинити його – це обов'язок усіх в світі, і ніхто не може залишитись осторонь, бо радіація нікого не залишає осторонь. Я дякую пану президенту Макрону за увагу до ситуації на ЗАЕС і за готовність робити все необхідне, щоб гарантувати безпеку. Ще одне. Сьогодні Росія вкотре ударила по Харківщині, по місту Первомайський. Ймовірно, ракета «Іскандер», пошкоджено 8 звичайних багатоповерхівок, більше 40 людей отримали поранення, із них 12 діти, двоє немовлята, їм менше року.
Станом на цей час рятувальники разом з поліцейськими ще проводять обхід пошкоджених будинків. Усім, хто був поранений цим ракетним ударом, буде надано всю необхідну допомогу. І за цей удар ворог відповідатиме, як і за всі інші їхні удари. Російські терористи хочуть стати взірцевими в тому, як вони знищують життя. А ми ж станемо взірцевими у тому, як життя захищаємо і як потім життя відповідає справедливо і неминуче на кожен завданий удар кожному терористу. Нацисти намагалися сховатись від правосуддя. І доволі довго, але багатьох із них знайшли і досі притягають до відповідальності. Рашистів зловимо значно швидше. І, до речі, зараз у мене ще буде нарада з міністром внутрішніх справ Клименком та керівником Служби безпеки Малюком щодо нових викликів нашій безпеці і щодо загальної ситуації. Була сьогодні нарада також із розвідкою. Знаємо, як ставити терористів на місце. Дякуємо усім нашим воїнам. Слава Україні!
Героям слава! За наявними даними, радіаційний фон у Запоріжжі, Енергодарі, Мелітополі та на Дніпропетровщині наразі в межах норми. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Також на цей момент ЗАЕС працює в штатному режимі, повідомляє очільник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Значних переміщень живої сили і техніки окупантів не зафіксовано. Протягом минулої доби противник завдав ракетного удару по місту Первомайський та селищу Білий Колодязь Харківської області. Крім того, зафіксовано 47 авіаційних ударів та здійснено 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 40 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника, 3 по зенітно-ракетним комплексам та 1 по пункту управління ворога. Крім того, нашими захисниками було знищено 5 розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Продовжуємо інформаційний випуск. Поки на одних дорогах у Дніпрі по кілька разів перекладають ще нове асфальтне покриття, як це було на проспекті Гагаріна, інші вулиці не бачать ремонту роками. Навіть якщо вони знаходяться у середмісті. Наша знімальна група побувала на одній із таких.
Вулиця Василя Чапленка, колишня Фрунзе, завдовжки трохи більше 500 метрів. Та вона більше схожа на кратер, аніж на міську вулицю. По ній що проїхатися, що пройти дуже складно. У такому ж становищі й тротуар уздовж неї. Ця невеличка вуличка поєднує центральний міський проспект імені Дмитра Яворницького та вулицю князя Ярослава Мудрого. На ній, наприклад, знаходяться середня загальноосвітня школа номер 58 та територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та самотніх непрацездатних громадян Центрального району Дніпра. Та це чомусь жодним чином не допомогло, щоб на її незадовільний стан звернули увагу керманичі міста.
Вони повинні помітити це. Так. Тому що тут великий трафік. Багато людей, багато машин. Ці ями тут вже давно. Чесно можу сказати, так, і нічого тут не міняється. Я не знаю, може, водіям дуже подобається, так. Не ганяють, швидко не їздять.
Це єдиний плюс?
Ну, мабуть, і все. А так тут великі калюжі, коли дощ. Все.
Езжу тут часто, жінка за рулем, и постоянно бахаемся. Это бьет по машине, бьет по финансам. С этим надо что-то делать. Пусть, как говорится, будет мудрость на руководителей нашего города, чтобы они уже приняли решение привести все это в порядок. Небольшие тут надо финансы, просто надо твердая как бы рука и указания. Мой родной брат, он на передке служит, и я вижу, как они влаживаются. На самом деле они влаживаются, воюют, чтобы мы были вільні, чтобы мы победили, чтобы у нас было все гарно. И тут так же само. Вам, как руководителям этого города, как мэру, как помощникам, надо тоже влаживаться и участвовать.
Всі займаються центральними справами. Оці дороги – це наша біль. Приватний сектор, дома, окремі дома, окремі будиночки, під'їзд, все. Займатися треба не центральними площадями, облизувати, ви вибачте, а робити отам, де нікого немає. Отам, де люди чекають. Вони не просто, вони владу чекають. Вони роками чекають, щоб вона до них дійшла, щоб вона їх почула. Борис Альбертович, шановний друже, не займайтеся великими переробленими бюджетних коштів. Виходьте особисто на такі вулиці і починайте свої всі планерки, зібрання звідси. І тоді буде скрізь порядок.
Слушне зауваження від дніпрянина Валерія. Дійсно, з вікон чиновницьких кабінетів не видно, в якому стані перебувають дороги у Дніпрі. Вже давно варто міським обранцям бути ближче до людей. Невже з виділених цьогоріч з міського бюджету за дорученням самого мера Філатова 450 мільйонів гривень на поточний ремонт автошляхів міста не вистачить коштів, щоб відремонтувати й вулицю Чапленка у Дніпрі? Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
До інших тем. Мешканці Дніпропетровщини, хворі на цукровий діабет, можуть отримати інсулін безкоштовно. За програмою реімбурсації доступними є 72 препарати інсуліну, 45 із них задарма. Ліки відпускають у понад 1200 аптеках регіону. Відпускають медпрепарати за електронними рецептами в аптеках, які уклали договір з Національною службою здоров'я України. Впізнати такі фармацевтичні заклади можна за позначкою «Доступні ліки плюс інсуліни». Щоб отримати рецепт, треба звернутися до ендокринолога, який визначить індивідуальний план лікування, тип препарату, дозування та видасть електронний рецепт. Скористатися ним можна протягом 30 днів. Подальші рецепти можна виписати у терапевта або сімейного лікаря. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 5 липня. Ясна погода у Дніпрі буде спостерігатися протягом усього дня без опадів. Температура повітря коливатиметься від 22 до 33 градусів тепла. Вітер північно-східний до 3 метрів на секунду. Справжня спека очікується і в області. У Покрові та Кривому Розі повітря прогріється до 35 градусів. Опадів не очікується. Безхмарно також у Кам'янському, Жовтих Водах та Нікополі. Температура повітря 33 градуси вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому ранковий інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!